QR-код замість військового квитка. 18 червня у застосунку «Резерв+ Плюс» з'явився QR-код. Це означає, що електронний військово-обліковий документ отримав таку ж юридичну силу, як і паперовий. Також QR-код у мобільному застосунку є чинним військово-обліковим документом для пред'явлення на кордоні.
Вже місяць біля Чернівецького ТЦК черги. Військовозобов'язані оновлюють свої військово-облікові дані. Чи користувалися додатком «Резерв Плюс» та чи мають QR-код? Ви оновлювали свої військово-облікові дані у додатку «Резерв Плюс»?
Оновляю. Перший раз. Маю 12 дітей, прийшов обновляти.
А у додатку «Резерв Плюс» оновлювали?
Га?
У додатку «Резерв Плюс» оновлювали?
І ще ні, перший раз лише приходжу.
А цим додатком знаєте про цей додаток? Користувалися?
Ні. Ні, не розказався.
А чому? Не знали про нього?
Я не знав, і телефони такі не маю, такі прості у мене, такі не знаю.
В електронній черзі?
Ні, такі. Я записаний на сьогодні в 25-й кабінет.
QR-коду нема, але я ще тепер маю зайти у кабінет і оновити дані. Так.
А чому?
Не знаю. Не можу сказати.
Ну, ви намагалися.
Ну так, да, я у резерві дивився, а QR-коду не було.
Чи оновлювали свої дані у додатку «Резерв Плюс»?
Так, але там особо нічого такого немає. Там тільки прізвище, ім'я, номер телефону, адреса і все. Тобто, все одно, щоб оновити їх повністю, треба все одно йти в ТЦК. Тобто, було б зручно, звичайно, якби могла, але для оновлення даних того додатку якби недостатньо поки. Так.
А з'явився там QR-код у вас?
Ні, не з'явився. Нічого не вибило. Просто вибило, що я на обліку стою і все, типу, і більше нічого. Але мені все одно треба проходити комісію, тому все одно треба йти в ТЦК, тобто онлайн пройти її ніяк нереально такого плану.
Ви в електронній черзі?
Ні. Електронна черга сказала, що в тестовому режимі знаходиться, тому не записувалась поки.
Я інвалід першої групи, так що я не бачу, так проходжу.
А чому прийшли сюди?
Бо заставили пройти комісію наново. У мене хоч і група є, все одно наново пройти комісію.
Чи оновлювали ви свої дані у додатку «Резерв Плюс»?
Так, але цей додаток ніде не приймають, тому все рівно треба йти в ТЦК.
А хто вам про це сказав?
Ну, я, в принципі, вчуся ще, і я лікар, і тому цей додаток ніяк не приймається.
Там же з'явився QR-код. Ви його отримали?
Чесно, ні, бо нам сказали, що потрібно в паперовому вигляді мати код, і тому так.
Хто вам сказав у ТЦК?
Ні, в принципі, це відділ кадрів. Да. Тому так.
В електронній черзі?
Ні, в паперовій.
А чому не реєструвалися в електронну?
І чесно, я навіть не знала, що вона існує.
Чи оновлювали ви свої військово-облікові дані через додаток «Резерв Плюс»? А чому?
По повістці. Я працюючий, мене визвали по повістці.
А до вручення повістки ви оновлювали свої дані?
Так.
Через...
Через військкомат.
Вам тоді ж вручили повістку?
Да. І пройшов комісію, все. Чекаю результату.
Ви оновлювали свої військово-облікові дані у додатку «Резерв Плюс»?
Ні.
А чому?
Не бачу в цьому потреби. Не захотів. Я ж маю право не оновлювати. Я можу піти у військкомат оновити.
Для вас це зручніше, так?
Ні, у мене просто складніша ситуація. Я служив, я вже на обліку був.
Ви зараз прийшли до ТЦК з якою метою?
Я оформляв офіційну відстрочку і зараз прийшов з документами.
А тому, що я маю оновити саме через приписне, бо тому що він сказав, щоб я це зробив, ну, в університеті. Тобто вони не приймають Резерв плюс, і я мушу їм сюди прийти і чекати в черзі, як інші чоловіки. От так.
Ви в електронній черзі?
Ні, я електронні ще поки не пробував. Якщо і цей раз не вийде, то я попробую через електронну, бо тому що вони раніше можуть це і пустити через електронну чергу, це як буває, чисто, чисто спонтанно.
Ви вперше прийшли до ТЦК?
Це вже третій раз я пробую.
Чи ви оновлювали свої військово-облікові дані через додаток «Резерв Плюс»?
Ні, через додаток не обновляв, обновляв в ЦНАПі. В ЦНАПі обновляв, думав, що просто дам заяву на відстрочку і дадуть відстрочку, а виявляється, треба і ВЛК, пройшов і ВЛК, і аж потім відстрочка. Ну, це триває пару тижнів, скажімо так, бо за день це нереально. Не знаю, чого так зробили. Я багатодітний батько, четверо дітей, вже явно, що відстрочка має бути, а процедура така, що трошки складна. Так воно є, що я можу зробити.
Ви не вперше прийшли до ТЦК, так?
Перше і не востаннє.
QR-код у мобільному застосунку «Резерв Плюс» є чинним військово-обліковим документом для пред'явлення на кордоні.
Перші випадки ми вже стикалися, і громадяни надавали такі документи. Ми все одно ретельно їх перевіряємо, і паперові, і електронні варіанти. І при необхідності у нас є можливість через систему «Оберіг» отримати додаткову інформацію.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.